Всім привіт! Нарешті і до нас на тест потрапила RTX 5080. Відеокарта, яка мала б бути ідеальною, але вийшла просто хорошою. Сьогодні ми розберемося, наскільки вдала ця відеокарта, чи є сенс обновлюватись на неї з RTX 4080, 4080 Super, і чи всі нові фішечки, які Nvidia нам дала у новому п'ятитисячному поколінні, виправдають її покупку. Давайте цим розбиратися. У нас на огляді сьогодні відеокарта від Asus TUF Gaming. Це є RTX 5080. Ось у такому крутезному виконанні. Боже, обожнюю TUF. І хочу вам відразу сказати, наприклад, у нас була RTX 5090, де я відразу припускав, що температури будуть у відеокарти дуже і дуже високі, адже 600 вам TDP це <laughs> не так легко відвести. У даної відеокарти TDP складає 360 Вт. І я вам скажу, ось у такому виконанні, це є причому не саме дороге виконання, яке ви тільки можете купити, відеокарта себе почуває дуже і дуже добре за рахунок того, що розмір у неї справді максимально великий. Відеокарту таку використовувати можна тільки з підставкою, адже вона є дуже важкою, дуже великою, але в результаті ви отримуєте тиху і, дуже холодну відеокарту. Наприклад, після 5 хвилин стрес-тесту при використанні її повного TDP, тобто 360 Вт, дана відеокарта не прогрівається більше 62 градусів. Ну, на секундочку, 360 Вт TDP і ось у такому виконанні всього-навсього 62 градуси. В іграх зазвичай всі ці 360 Вт не використовуються, ну як мінімум не завжди. І там температура ще менше, 58, 60, 61, так, ну в районі 60 градусів, що є дуже і дуже приємно. Адже відеокарта стала, поцікавіше, ну і прогрівається ця відеокарта взагалі до дуже комфортних значень. Тому будемо сьогодні розбиратися, що ж у нас нового. Взагалі, чим є фішечка даної відеокарти, наскільки вона крутіша від попереднього покоління. Чим взагалі в загальному претензії до даної відеокарти. Всі чекали, що RTX 5080 буде по продуктивності як RTX 4090 і буде у неї 24 ГБ відеопам'яті. Цього не сталося. У нас тут всього 16 ГБ відеопам'яті, але нового стандарту GDDR7 і пропускна здатність виросла, хоч і не так сильно, як у RTX 5090, але все одно вона стала поцікавіше за рахунок GDDR7 пам'яті, яка є значно швидшою. Ще нам залишили також ту саму 256 біт, тобто кількість чіпів на платі не збільшилася. Конектор живлення у нас той самий 16-піновий, тобто блоки живлення міняти не потрібно. Плюс <laughs> це ще та відеокарта з нового покоління, для якої не потрібно брати більше як кіловатний блок живлення, навіть можна собі спокійно брати 850 ваттний блок живлення і все у вас буде чудово. І дану відеокарту сприйняли так, неоднозначно, адже хоч і чіп став не наскільки крутіше, як то цього очікували, але я би ось так прийняв, типу круто, ну нема сильного приросту, це потрібно прийняти, вже не буде таких колосальних стрибків продуктивності на рівні чіпів, щоб вам така суха фізична продуктивність була крута. У нас є новий мультифрейм-генератор, який працює тут дуже добре, про нього ми поговоримо злегка пізніше. В загальному суха продуктивність в порівнянні до 4080 Super виросла не сильно, там 10, 20, іноді Відсотків, все залежить від гри і від сценарію використання, можливо, від якихось робочих задач. Наприклад, у вже новій даній відеокарті у п'ятитисячному поколінні на новій архітектурі у нас вже CUDA ядра зроблені по новій структурі, вони вже всі об'єднані, і за рахунок цього у робочих задачах та й в іграх продуктивність іноді може вирости. Це нам говорить про те, що потрібно ще трішки почекати на оптимізацію, і продуктивність, ну, не сильно, але трішки підросте, як це було у 4000 поколінні. Продуктивність часом допилять, потрібно з новою архітектурою навчитися працювати, потрібно під нею оптимізувати робочий софт, потрібно під нею оптимізувати ігри, і продуктивність стане, ну, злегка кращою. Плюс у нас тут нові RT ядра, що нам говорить про те, що під час використання трасування променів продуктивність також буде злегка кращою. Але на даний момент у сухому прирості, ну, в середньому там 15, ну, 20% приросту по продуктивності, і то не завжди, іноді може бути навіть 10. Ну, прям, знаєте, не дивує, всі чекали вау приросту, його не відбулося, але це не критично, типу 15% ще є доволі непогано. У нас є новий DLSS, новий мультифрейм-генератор, там 15%, окей, ціна та сама, добре. Зараз ціну ми зараз ще поговоримо. Але от головне питання це ось до цих 16 гігабайт. Було би у даної відеокарти хоча б 20 гігабайт, повірте, вона би була ідеальною. А так вона просто хороша. На рахунок цін зараз є конкретний дефіцит і просто, якщо ви дивитеся по сьогоднішніх цінах, ну так, дорого. Але це пройде, ціни устаканяться, дана відеокарта буде коштувати приблизно як 4080 Super, і по тій ціні, ну, дуже і дуже хороша покупка. Якби Nvidia зараз нам не випускала нове п'ятитисячне покоління, ми би знову ще цілий рік купляли 4080 Super за тих умовно 60 з копійками тисяч гривень. Чекаємо, поки дана відеокарта, ну, просяде до 65 тисяч і ідеальна покупка. Для чого брати вже стару 4080 Super, якщо є така новесенька, ідеальна 5080 Super? Ідеальна, ну, в екосистемі, якщо так подивитися, адже вибору і так особо іншого нема. Хотілося б, знову ж таки, 20 ГБ, але маємо 16, плюс новий DLSS 4, обіцяє нам, що він буде працювати з пам'яттю трошки по-іншому, що він вміє краще зжимати текстури, тому ніби цих 16 ГБ мали би бути злегка кращими, як були в попередніх поколіннях, що, ну, також трішки, знаєте, так обнадіює. Тому якщо узагальнити ці всі факти і прийняти нову реальність, що дана відеокарта зараз є на третьому місці у світі по сухій продуктивності і на другому по, скажімо так, <laughs> штучному інтелекту, тобто з новими мультифрейм-генераторами, з новими DLSS-ами, адже об'єктивно від даної відеокарти є краще тільки 4090 у сухій продуктивності, і то там перевага не те, щоб дуже сильна, ну і відповідно 5090. У AMD конкурентів взагалі нема, так, іноді 7900 XTX могла би складати якусь там конкуренцію, але, ну, вийдуть нові відеокарти, побачимо, що там загально буде цікавого. То, що зараз є в AMD, воно взагалі ні в які порівняння не йде з даною відеокартою, адже так, якщо ви не дивитесь на трасування променів, що є дуже дивно платити скільки грошей і відмовляти собі в цьому, щоб, не знаю, там, <laughs> задовільнити своє его, що в мене суха продуктивність крута, тут вам і суха продуктивність, і продуктивність з RT є на дуже і дуже високому рівні, тобто на практично найвищому. Знову ж таки, є ще просто 5090. А зараз ми приступимо до тестів даної відеокарти, подивимось на її ігрову продуктивність. Скоро ми також порівняємо дану відеокарту з RTX 4080 Super. Це буде окреме відео. Якщо вам це цікаво, швиденько прожимайте вподобайку під дане відео, і ми обов'язково затестимо. І є ще один, до речі, дуже цікавий, ну, такий експеримент. Ми давненько вже не проводили тести оптимізації Stalker. От в мене вже з'явилося, ну, доволі багато відеокарт. Є ось ця у нас саме 5080, у мене є 4070 Ti Super, є 4080 Super, ну, точніше не є, але зараз ось-ось скоро приїде. Ще зовсім скоро вже вийде 5070 Ti, і ми зможемо протестити Stalker 2, порівняти їхню, ну, вже таку продуктивність з новими патчами, подивитися, на якій відеокарті, наскільки якісно і комфортно можна пограти і з якими налаштуваннями. Тому, якщо вам це цікаво, прожимайте вподобайку і, ну, пишіть коментарі, давай тести Сталкера, цікаво подивитися, що ж там стало і як тепер ідуть ігри. Ну, а ми приступимо до тестів, ну, тих ігор, які є на сьогоднішній день саме на RTX 5080. Відразу вставляємо DLSS на якість, адже уже і так всім відомо, що жодна відеокарта у світі не може протягнути Кіберпанк та й дуже багато інших ігор з трасуванням шляху, як це називають у Кіберпанку, тобто з максимальними RT. Тому нативно навіть не будемо це тестувати, я і так вам там скажу, що там буде в районі 30-40 кадрів, що взагалі є не дуже і дуже так аж цікаво. Тому ми відразу будемо тестити з DLSS на якість без фрейм-генератора. І тут у нас виходить в середньому 70 кадрів на секунду, що є доволі і доволі хорошим показником. Я вам скажу, що з DLSS грати дуже і дуже комфортно. Це є все одно справжні кадри, це не є вам генератор кадрів, у вас тут додаткові затримки не створюються. І грати дуже і дуже комфортно у роздільній здатності 2К. Ми сьогодні будемо тестити тільки у роздільній здатності 2К. По тій причині, що будемо вже порівнювати дану відеокарту з іншими, вже там порівняємо і в 4К. Але я вам скажу так, дана відеокарта, як і 4080 Super, як і 5090, як і 5070 Ti, ну, яка тільки вийде, як і, відповідно, 4090, буде дуже добре себе показувати у 4К. Так, нативної продуктивності там не чекайте хорошої від жодної з даних відеокарт, але з технологіями у вас там буде дуже і дуже хороша картинка, потрібно буде тільки все підналаштувати і можна буде грати з повним комфортом. Сьогодні ми протестимо все у 2К, щоб, ну, зрозуміти, наскільки дана відеокарта себе покаже гарно з 2К моніторами. Якщо ми підключимо новий мультифрейм-генератор у режимі продуктивності 4X DLSS на якість з трасуваннями шляху, ми отримаємо в районі 226 кадрів у роздільній здатності 2К. І це наводить на думку, що вже навіть сінглплеєрні ігри, навіть не на 5090 можна буде пограти у роздільній здатності навіть 4К на високогерцових моніторах. Так, все одно вам потрібно мати тих самих 50 справжніх кадрів, щоб користуватися новим мультифрейм-генератором. Тому без різниці, 4000 покоління, 5000 покоління, новий мультифрейм-генератор, старий мультифрейм-генератор, потрібно дати хоча б справжніх 50 кадрів, щоб гра змогла відмалювати вам вже штучні кадри, скажімо так, через штучний інтелект, і ви вже могли грати сильно плавніше, вже на високогерцових моніторах дуже і дуже приємно. Якщо у вас буде сильно менше, ну, користуватися даними технологіями не зовсім приємно. А от коли ми вже маємо 50 справжніх кадрів і більше, супер, можна користуватися. І тут у нас на максимальних налаштуваннях графіки, які тільки можливі у 2К, ми маємо 226 кадрів на секунду, що є дуже і дуже приємно. Давайте також протестимо дану відеокарту у синтетиці, перейдемо до 3D Mark Time Spy, і у нас дана відеокарта вибиває 33 138 балів. Для порівняння ось вам показники RTX 4070 Ti Super, вона тут вибиває сильно-сильно менше. Про що нам це взагалі говорить? Про те, що обновлюватись на дану відеокарту потрібно з менш продуктивних лінійок, але про це ми поговоримо вже у завершенні, у висновках, даного відео. А ми приступимо далі до наступної гри. Alan Wake 2. Повні ультра, трасування променів також на ультра, DLSS на якість, і ми тут отримуємо в районі 55 кадрів на секунду, що нам говорить про те, що навіть без генератора кадрів ми тут можемо пограти взагалі без проблем і користуватися даною відеокартою наповну. Можете звернути також увагу на температуру даної відеокарти, гріється вона, ну, скажімо так, дуже і дуже у таких суперприємних значеннях, адже взагалі відеокарта працює доволі тихо. Щоб ви розуміли, дана відеокарта працює у стрес-тесті при 50% обертів, і її температура складає 62 градуси. У іграх ці значення ще менші. Ну, доволі, доволі приємно, враховуючи те, що це навіть не є якесь сильно дороге виконання. Так, воно середньобюджетне, не найдешевше виконання, яке ви тільки можете купити, але показники в нього вже ближче до топових виконань. Якщо ми в Alan Wake підключимо новий мультифрейм-генератор, я так розумію, дана гра вже його підтримує. Не знаю, що у нас відбувається тут з графіком кадрів, коли ми вмикаємо новий мультифрейм-генератор, якось кадри відображаються по-дивному, можливо, ви мені поясните, я чесно поки не знаю, що це відбувається, але гра відчувається дуже і дуже плавно, і ми тут маємо вже через генератор кадрів 149, 150, там плюс-мінус кадрів на секунду. Оце вже справді комфортно, можна пограти навіть той самий Alan Wake на дуже високогерцових моніторах. Наприклад, коли у вас монітор 144 Гц і вище, ви вже можете побачити суперплавну картинку навіть в таких іграх, як Alan Wake. Далі ми переходимо до гри Dragon Age The Veilguard. І тут на ультраналаштування графіки з DLSS на якість без фрейм-генератора ми можемо отримати так в середньому 70 кадрів на секунду. Дуже красива, дуже динамічна гра. Ми її тестили, власне, на 5080 на стрімі з нашими підписниками. Якби ви також хотіли приймати участь у таких тестах, можливо, вам щось цікаво, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там є посилання на стріми, ви ніколи їх не пропустите. Буду вам вдячний за підписочку, до речі, на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. І у даній грі без генератора кадрів на ультраналаштуваннях з DLSS на якість в районі 70 кадрів на секунду. Якщо вже підключити генератор кадрів, то ми тут вже можемо отримати більше 150 кадрів на секунду. Як ви розумієте, тут поки, я так розумію, нового фрейм-генератора нема, це є старий фрейм-генератор, який доступний і 4000 лінійці.
І 150 кадрів на секунду, в принципі, нам більше і не потрібно. Тому навіть у новій грі, такі як Dragon Age The Veilguard, можна пограти з повним комфортом у 2К і вже спокійно собі тестити у 4К, грати у 4К. Якщо у вас є 4К монітор, можете з легкістю брати собі для такого монітору RTX 5080 і з кайфом там грати. Так, там вже також буде потрібно погратися, щоб отримати 50 справжніх кадрів, а там вже далі фрейм-генератор вам буде в допомогу і можете отримати хоч 150, хоч 200, хоч 250 кадрів на секунду і з дуже такою приємною плавною картиночкою грати дані ігри. Далі ми прийдемо до нашумівшого Індіану Джонс, який завантажує всю відеопам'ять, який працює на відеокартах тільки з RT ядрами, тобто GTX відеокарти вже не підходять. І у нас тут на ультраналаштування графіки у 2К з DLSS на якість у нас тут виходить в районі 77 кадрів на секунду, що є дуже і дуже хорошим показником. Дана гра вже може споживати навіть до 16 ГБ відеопам'яті, що говорить нам про те, що хотілося би мати вже 20 ГБ відеопам'яті, ну але поки нема. Але на даний момент навіть цих самих 16 ГБ поки нам вистачає. Якщо в Indiana Jones підключити генератор кадрів, у нас тут, я так зрозумів, що нового мультифрейм генератора нема, адже кількість кадрів зросла у два рази, то ми можемо тут отримати в районі 130 кадрів на секунду, іноді 120, іноді 140, але в середньому так 130 кадрів на секунду, що нам говорить про те, що також для високогерцових моніторів можна з новим мультифрейм-генератором грати. Знову ж таки, тут кожен як буде сприймати. Вам потрібно буде тестити кожну гру. Наприклад, такі ігри, як Cyberpunk, Alan Wake, вони з фрейм-генератором, з DLSS працюють просто відмінно, тут ну прям гарно їх оптимізували під це. Будуть ігри, де той самий фрейм-генератор буде працювати так собі. Вам потрібно в кожній грі попробувати і зрозуміти, чи вам це підходить, чи ні. Ця технологія не є універсальним рішенням. Тобто DLSS, так, це є універсальне рішення, ставте завжди на якість, все буде чудово. Мультифрейм-генератор потрібно завжди тестити, і не завжди він вам може допомогти. Якщо вас щось не влаштовує, просто вимикайте його або спускайтеся з 4х на 2х, ну тут потрібно буде перевіряти. Але в загальному, наскільки я побачив, якщо 2х гарно працює, то і 4х буде також гарно працювати. Вау, якогось бусту по емоціях від гри не отримується, але картинка стає злегка плавнішою. Далі у нас на тесті буде Stalker 2 з DLSS на якість на епічних налаштуваннях графіки без генератора кадрів. І тут ми можемо отримати 80 плюс кадрів на секунду у доволі таких важких погодних умовах, грати максимально комфортно. Так, це не є DLLA, це є DLSS на якість, але, ну, на мою думку, між DLLA і DLSS на якість у роздільній здатності 2К різниця, ну, якщо не помітна, ну тоді практично непомітна. Особисто я різниці не бачу. Якщо ви бачите, можна написати про це в коментарях, наскільки вам гірше грати з DLSS на якість, як у нативному, ну, DLSS, тобто DLLA без апскейлу. Ну, якщо підключити генератор кадрів у Stalker, то можна отримувати легко за 120 кадрів на секунду і з легкістю грати дану гру.
Ось такі тести. А тепер давайте поговоримо про те, кому варто купити дану відеокарту. Якщо у вас відеокарта типу RTX, ну, любому власнику RTX 3000 і нижче лінійки можна з легкістю брати дану відеокарту, <laughs> ви однозначно відчуєте приріст. Якщо у вас відеокарта 4070, 4070 Ti, ну, Super, Ti Super, також ви відчуєте вау приріст. Ну, хоча в випадку 4070 Ti Super не вау, але приріст ви також відчуєте. Якщо у вас 4080 Super, ну, це не те, за чим потрібно гнатися. Краще вже або дивитися в сторону 5090, <laughs> або взагалі нічого не купляти, адже дана відеокарта хоч і краще за RTX 4080 чи 4080 Super, але не наскільки, щоб бігти продавати свою 4080 і купляти дане рішення. Але якщо у вас є чуть слабші відеокарти, ну, тоді без проблем берете і ви відчуєте приріст, і це буде справді. З нуля, якщо зараз купляти, не бачу сенсу у жодній відеокарті 4000 покоління. От взагалі, ще 4060 так. Всі інші відеокарти, ну, просто вже не мають сенсу. Скоро вже 5070 Ti, скоро вже 5070. Так, ціни на старті на них будуть вищі, як на 4000 покоління. Але потрібно прийняти той факт, що, наприклад, вже 4090 і 4080 Super, і тим більше 4080 вже купити дуже і дуже проблематично, їх практично не залишилося. Ціни на дані відеокарти з часом просядуть, і для чого нам старе покоління, якщо можна буде по тій самій ціні, можливо, на тисячу-дві, ну, до 5 більше, взяти новіше, так, не з вау приростом, якого ми хотіли, але практично за ті самі кошти, ну, мені здається, тут відповідь очевидна. Чи брати її зараз по таких цінах, як є зараз? Ну, якщо вам уже горить відеокарта, ну, наскільки я бачу, по наявності даних відеокарт в магазині, їх розбирають, люди задоволені. Якщо є можливість почекати, почекайте, візьміть по чуть приємнішій ціні. Якщо нема можливості чекати, ну, я б не став вже брати 4000 покоління. Хочете, переплачуйте за 5000, хочете, чуть почекайте і візьміть їх подешевше. Скоро зробимо порівняння даної відеокарти з 4080 Super, подивимось, наскільки вона стала кращою. І зробимо тоді ще більше висновків. Тому не забувайте підписуватись на наш канал і на наш телеграм-канал. Посилання знову ж таки в описі під відео і ставити вподобайку даному відео також не забувайте. А на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!